Вітаю, про основні події вівторка, 20 вересня, вже готові розповісти журналісти ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску, тож не перемикайте. Триває 209-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на повній окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках.
За минулу добу російські окупанти завдали 10 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 56 обстрілів з РСЗВ по об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Внаслідок російських обстрілів за минулу добу постраждала інфраструктура понад 33 населених пунктів.
На Буковині попрощалися з героєм, який поклав життя, захищаючи батьківщину від російських окупантів. Старшого солдата Вільховецького Яна, воїна військової частини А-3029, в останню дорогу провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. За вино – берці для ЗСУ. Таку благодійну акцію започаткував Арсен Аваков. Відтак колекційного вина вже продали на понад 100 тисяч доларів. За виручені кошти планують закупити зимові берці для українських захисників.
А сейчас, когда каждый делает, что может, вот и мы делаем, что можем. И с моими помощниками организовали эту продажу, как бы благотворительную акцию, и купим берцы, зимние берцы. Да. Я думаю, что это очень хорошо и правильно. Государство обеспечивает оружием и прочими сложными вещами, а граждане смогут обеспечить кто чем может. Дефицит, безусловно, есть, как и есть дефицит и в основных вещах, и в оружии, и в снарядах, и во всем остальном. А когда речь идет о таких вещах, как берцы и одежда, то это очень важно сейчас. Тем более вы должны понять, что у нас произошла колоссальная волна мобилизации наших граждан. И армия выросла в разы. И, следовательно, обеспечение этой армии не было достаточным и не является достаточным сейчас. Поэтому вот такое возникает частно-государственное партнерство, такой негласный внутригражданский договор.
Когда граждане делают, что могут, и помогают, как могут, и государство делает свою работу.
Відтак акція триває, тож всіх охочих закликають приєднуватися до ініціативи. Подивитися перелік лотів та ціну на вино можна на сторінці Арсена Авакова у Фейсбук та у телеграм-каналі. Збирав гроші на ЗСУ співом. Українські захисники на фронті отримали допомогу від 12-річного буковинця Сашка Костецького. Хлопець зібрав понад 21 тисячу гривень, співаючи в громадських місцях Чернівців та області. Усе зароблене, а також свій особистий квадрокоптер передав волонтерам. Ті, своєю чергою, придбали для захисників найнеобхідніше, зокрема термобілизну.
Зворотній зв'язок з передової. До наших захисників прибула посилочка від співочих соловейків Сашка та Даніка. Термобілизна придбана за кошти, зібрані завдяки творчому таланту братиків та особистий квадрокоптер Сашка. Бійці дуже розчулені тим, що такі маленькі патріоти роблять великий внесок у нашу перемогу.
Знов за рибу гроші. Боротьба проти скандального будівництва у Чернівцях на Шептицького 7 триває. Публічним розголосом жителі сусідніх будівель та небайдужі чернівчани все ж домоглися припинення проведення робіт на об'єкті в межах історичного ареалу. Втім, забудовник продовжує будівництво житлового комплексу. Детальніше вже готова розповісти моя колега.
14 вересня Міністерство культури та інформаційної політики як центральний орган виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини надало приписи, які вимагають від замовника колективного проектно-кошторисного бюро побуту та будівельника приватного підприємства «Грейп-2002» негайно припинити проведення робіт на об'єкті Шептицького 7, що проводяться в межах історичного ареалу міста.
Це доводить ще раз, що ми були праві, що тут дійсно здійснюються незаконні роботи, що це центральний історичний ареал міста, який має надзвичайний захист зі сторони закону України про охорону культурної спадщини, і цього закону необхідно дотримуватися.
Втім, незважаючи на приписи Мінкульту, замовник та забудовник і наміру не мають нічого припиняти. Мовляв, ніхто і ніщо їм не надавав.
Ми маємо всі дозволи, які потрібні для початку будівництва. Ми ніякого документа, ніякого припису з Міністерства культури та інформаційної політики України не отримували. Коли ми його отримаємо, ми зможемо дати якісь коментарі.
Нагадаємо, колись тут був майданчик і місце для занять спортом учнів трьох навчальних закладів. Наразі його знесли та вирили котлован під будівництво, а діти та сусіди залишилися без спортивної зони.
Все життя тут була спортивна площадка для школи 14-ї, для цієї школи, для румунської школи. Тут діти займались, тренувалися, все запустили, тепер пішло будівництво.
Тільки недавно тут була площадка, де ми гуляли, кожне літо збиралися, грали в футбол. Хоча б з тими воротами, там, де навіть цієї сітки не було на воротах, ну ми грали. Тут і старі люди почали бігати, займатися спортом, проводити свій вільний час. Чому я маю там їхати в кінець міста до 22-ї школи, пограти в баскетбол, зайнятися спортом з друзями? Хоча біля мене, біля мого дому тут є площадка. Чому її не можуть зробити? От скажіть мені, будь ласка, скажіть, чому ви не можете зробити нормальну площадку? Ви її довели до того, що тут уже немає ні площадки, тут чисто якесь болото. Ну чесно, болото. Зробіть, будь ласка, щось для дітей. Тут є три школи, тут є моя 14-та школа любима, де я навчався ці роки.
На цій площадці я грав у футбол з 6 років, з 5 років. Тут була площадка. От. Так що, якщо хтось каже, що тут не було ніколи площадки, то я свідетель, я на ній виріс.
Жителі Шептицького неодноразово зверталися до Чернівецької міської ради, аби влада запобігла будівництву, адже масштабні роботи тут можуть зрівняти з асфальтом їхні будинки, які і так перебувають в аварійному стані. Однак робочий процес тут таки розпочали.
Міська рада закрила очі на це. Їм би як вигідно, тому що щоб щось будувалося, щось робилося і так далі. Ну, я так думаю, що не просто так, тому що міський голова, він обіцяв нам зразу, коли він прийшов ще до влади, що тут нічого будуватися не буде, і він це все бере під контроль, але побачили ситуацію зовсім по-другому. Тобто, видно, якась там іде домовленість між мером і забудовником, і видно, дуже серйозно, бо так би просто він би через суд не виграв і так би йому дозвіл не дали.
Однак 13 жовтня 2022 року у забудовника завершується договір на оренду землі. Втім, продовжувати його чи ні вирішуватимуть депутати Чернівецької міської ради. Своєю чергою в юруправлінні Чернівецької міської ради ситуацію коментують наступним чином.
З боку міської ради не може бути заперечень, бо є усі дозвільні документи. Дозвіл на проведення будівельних робіт був виданий на виконання рішення суду. У забудовника є містобудівні умови, які видані ще у 2015 році, та дозвіл на будівельні роботи. Виникло питання щодо дозволу на проведення земельних робіт, який видає Міністерство культури. Чи забудовник звертався туди, нам невідомо. І оскільки цей дозвіл видає Мінкульт, то лише вони мають право вжити заходів щодо призупинення робіт.
Таким чином, вочевидь, у ратуші намагаються зняти із себе будь-яку відповідальність за скандальне будівництво у самісінькому центрі Чернівців. Як розвиватимуться події надалі, розповімо у наступних випусках новин. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
На Буковині судитимуть псевдопосадовицю так званої ЛНР. Громадянці України інкримінують колабораційну діяльність. Слідством встановили, що 29-річна жителька Луганщини добровільно пішла на співпрацю з окупаційними військами РФ і представниками псевдореспубліки. З березня 2022 року вона обіймає посаду так званого заступника голови адміністрації Міловського району ЛНР. На Буковині з пострілами зупиняли правопорушників, які намагалися переправити тютюнову контрабанду через українсько-румунський рубіж. Співробітники Чернівецького прикордонного загону спільно з нарядом відділу фальків виявили групу невідомих осіб з пакунками. Попереджувальні постріли не зупинили втікачів. Порушники покинули свій товар і накивали п'ятами, аби уникнути відповідальності. Після перевірки прилеглої місцевості прикордонники виявили майже 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає понад 200 тисяч гривень. За добу у Чернівцях трапились 3 ДТП за участю 9 автівок. Зокрема, на вулиці Хотинській водій легковика виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з іншим транспортним засобом. Згодом на вулиці Лук'яновича відбулася автопригода за участю одразу 5 машин. Водії не дотримувалися безпечної дистанції, тому допустили зіткнення з автомобілями, які рухалися попереду. Унаслідок третього ДТП, яке сталося на вулиці Тисменицькій, перекинулась автівка. За попередньою інформацією, у жодному ДТП постраждалих немає. Ресурсів бракує. Споживачі заборгували перед Чернівці теплокомуненерго понад 50 мільйонів гривень. Відтак містян просять розрахуватися і таким чином допомогти місту підготуватися до опалювального сезону.
Аби опалювальний сезон пройшов плавно і без аварій, нашому теплокомуненерго потрібні час та ресурси. Якщо першого там не жаліють, то останнього бракує. Наразі за тепло вже заборгували понад 50 мільйонів гривень. Якщо ви серед боржників, допоможіть підготувати місто до холодів. Хоч частково, скільки можете, але заплатіть за рахунками.
Своєю чергою владу міста вкотре закликають не зволікати та ініціювати розробку і затвердження програми місцевих субсидій. Таким чином допомогти як малозабезпеченим чернівчанам, так і теплокомуненерго. Інакше кризи неплатежів за комунальні послуги просто не уникнути, вважає народний депутат двох попередніх скликань Максим Бурбак, про що неодноразово попереджав очільників міста в етерах телеканалу ТВА.
Проходження опалювального сезону – це відповідальність органів місцевого самоврядування. І можу вам сказати, що Київ прямо скаже: шановні, у вас на місцях є повноваження, у вас є на місцях фінанси, будь ласка, фінансуйте. Той же самий керівник теплокомуненерго прийде до вас у грудні місяці і просто скаже: шановні депутати, Є заборгованість по сплаті комунальних платежів, і вона буде рости. Ми бачимо, як ростуть ціни на продукти, на послуги, і цілком логічно, коли сім'я буде вибирати, що профінансувати холодильник або сплатити комірне, спершу буде стояти холодильник. Ну так воно є. Тобто буде криза неплатежів. І він прийде і скаже: шановні, нам Чернівці газ продає газ за передоплату, або нам треба їм повертати борги. Дайте мені, будь ласка, дотацію з бюджету, тому що у нас по неплатежам від населення десь буде біля 100 мільйонів. І ви їх надасте, тому що зупиняти опалення в зимовий період заборонено законом. Так чому не направити ці 100 мільйонів гривень через допомогу тим, хто не платить, які потребують цієї допомоги, і через них цільовим платежом, щоб це пішло до теплокомуненерго? Ви допоможете своїм мешканцям, нашим мешканцям в Чернівцях, і допоможете комунальному підприємству. Тут мовчок.
У чернівецьких тролейбусах поступово впроваджують безготівковий проїзд. Вже близько 60% електротранспорту працює без кондукторів. Варіантів оплати за поїздку є декілька. Зокрема, відтепер чернівчани зможуть купити квитки просто через термінали на зупинках громадського транспорту. Деталі у сюжеті.
У чернівецьких тролейбусах впроваджують безготівкову оплату за проїзд, а згодом, кажуть, буде і електронний квиток.
Електронний спосіб оплати – це завжди перевага, тому що не потрібно шукати готівку. Друга перевага – це те, що який би не був наповнений транспортний засіб, ти можеш розрахуватися чи з свого телефона за проїзд, чи зайшовши на вході, звалідувати картку при вході в тролейбус.
Наразі придбати квиток можна одразу кількома способами: готівкою у водія, карткою за допомогою валідатора та у найближчому терміналі. Відмовляться і від звичних квитків. Валідатори з 1 жовтня не видаватимуть квитанції. Чи оплатили пасажири проїзд, перевірятиме служба контролю. Наразі її ще доукомплектовують працівниками. Для перевірок вже отримали спеціальні валідатори.
Достатньо буде службі контролю перевірку здійснити, приклавши карточку або телефон, в разі була здійснена оплата, до терміналу.
Щоб переконатися, що оплатити проїзд стало легше, ми вирішили і собі придбати квитки на тролейбус через термінал.
Відтепер оплатити проїзд у міському електротранспорті можна за допомогою терміналів EasyPay, Приватбанк та iBox. Спочатку серед категорій обираємо квитки та подорожі, потім вносимо оплату і натискаємо «Сплатити». Очікуємо наш чек.
Перший чек вийшов ушкодженим, тож ми вирішили купити квиток ще раз. Повторивши ті ж самі дії і сплативши вже вдруге 5 гривень, ми лише почули спроби термінала роздрукувати нам чек. Також вирішили перевірити ще декілька терміналів на найближчих зупинках. Жодному з них не вдалося знайти потрібні кнопки.
Давайте тоді спробуємо іншу категорію. Натискаємо на інше і бачимо на екрані перелік Варіантів доступних, так?
В цій та інших категоріях меню ми не знайшли потрібної кнопки. В терміналі придбати квиток не вийшло, в кількох сусідніх також. Наразі тролейбусне управління допрацьовує можливість оплати через термінал. За словами Петра Лисака, зупинки ще доукомплектовують терміналами. А ми тим часом запитали у чернівчан, яким способом оплачують проїзд найчастіше.
Але я би платила карткою. Це зручніше. Не треба мати справу з готівкою, копійками і так далі. Здачу не потрібно чекати.
Картою. Ну, так зручніше. І менша вероятність того, що ти заразишся, наприклад. Це комфортніше.
Готівкою просто. Тому що ці, ну, штуки, які поставили, допустим, там, і проплачуєш, да, і дурить, тому що воно чек не дає, пару раз проплачуєш, приходить пару смс, то есть три рази можеш заплатити і навіть не замітиться.
Ну, я ще навіть ніколи не пробувала платити карткою, але ось, наприклад, якщо віддавати перевагу, то я б віддавала перевагу готівкою. Тому що, як на мене, ну це якщо вже хочуть повністю забрати кондуктора, то люди похилого віку або навіть ті люди, які вже старші, так, вони мають безкоштовний проїзд, але все рівно це не для всіх зручно. Хтось не може мати картки на телефоні, хтось не вміє цим користуватися.
Картою. Так набагато зручніше, бо тому що на коштах дуже багато бактерій, дуже часто всі кашляють, не витирають руки, не дезінфікують. Картою приклала, забрала і все.
Картку, тому що це швидше і легше.
Петро Лисак каже, що в ЧТУ працюють над покращенням стану тролейбусів, врегулюванням інтервалів руху та вносять корективи у кадровий склад. Останнє найбільше торкнулося кондукторів, адже в Чернівцях вже з 1 жовтня стартує безготівковий проїзд в електротранспорті.
Тут більше потрібно розраховувати на чесність людей, бо тому що не всі будуть платити. Наприклад, немає кондуктора, то ніхто не платить. Я на сьогодні їхала, то багато хто не просить, <laughs> то й не даю.
Я думаю, багато буде хто просто не сплачувати проїзд.
Водночас умови проїзду змінили і для пільгових категорій. Відтепер такі пасажири повинні будуть не просто заходити в тролейбус, а й, отримавши спеціальні картки, засвідчувати їх через валідатор. Це дозволить управлінню вести облік пасажиропотоку та дізнатися, якими насправді мають бути компенсації з міського бюджету.
До 31 грудня достатньо буде пред'явити посвідчення, мати з собою, але за цей період 3 місяці ми маємо намір видати пільгові картки людям. Картки будуть реалізовуватися в мережевих магазинах, а також в Служба контролю наша буде здійснювати реалізацію цих карток. Поповнити їх можна буде в цих же ж мережевих магазинах на касах або в терміналах.
Врешті, планують, вже з 1 січня 2023 року електронні квитки будуть у всіх пасажирів, тож проїзд в новому році буде повністю безготівковий. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
На цьому будемо завершувати. Я дякую вам за увагу. Більше про ці та інші новини дізнавайтесь на сторінках ТВА у Facebook та YouTube. На все добре.